Друзі, у нас нова рибка в нашому аквагосподарстві. Коротше, експрес-розпаковка, бо вже водичка така. Той, в общем, приїхала в нас з місця, з міста Тростянець від акваріуміста Андрія. Е, до нас приїхала нова рибка. Зараз я покажу. Давайте візьмемо е, термометр і поміряємо, яка ж вода в відрі. Ну, на, на, на руку не дуже остила. Так, тут ось помощник уже одразу. Моть. Це щас провірю. Так, отакий у нас термометр. На ньому показує. Це, це в приміщенні зараз у будинку двадцять два. Опускаємо зараз у відеречко. Так, отут наші нові мешканці. Вони, звісно, стресують. Тут у нас три гібридні. Зараз міряємо. І так, пройшов деякий час, як ми поставили сюди термометр. Е, зараз перевіримо, яка температура в акваріумі. Чи кажу, в акваріумі відрі. Це двадцять градусів, це нормальна температура. Вони перенесли дорогу. Ну, вони їхали в авто, в салоні, так що нормально вони в стані. Е, це, зокрема, до нас приїхали соми Брохіси. Це вид коридоросів і сапфіровий папуга. Давайте не будемо довго їх мучити і потихеньку переводити на свою воду і запускати в акву, і потім я вам трошки про них розповім, що це за риба і як вона вживається в акваріумі. Так, ось у мене один помощник уже допомагає, допомагає мені. Будемо ось ловити рибу, допомагає мені пересаджувати. Мотька. Що ти води попило з відра? Моть, он другий. Маруська. Оце таке. Побачив, побачив. Відсортували, так. Папуги у нас в відрі залишились. Брохіси у нас в тазу. Зараз будемо перенесемо їх, хто де буде жити, і будемо переводити на воду, яка в акваріумах. Друзі, пересаджуємо ми поки що перший варіант. Мотя. Перший варіант риби, значить, у нас зараз світла нема. Е, аварійне ж відключення. І ось ми поставили методом капельного полива, ми будемо переводити на нашу воду. Ось дивіться. Потихеньку отак капельним полівом зрівнюється вода та, що була в них у відрі.
І наша водичка додається, і вони поступово-поступово переходять на нашу воду. Якщо є можливість, можна сюди додати декілька капель аквамеда. Зараз ми це і зробимо. Отакий у нас ось аквамед аквайровський. Е, можна декілька крапель додати сюди для того, щоб, ну як для профілактики, щоб убити якісь там можливі хвороби, які були при транспортуванні, може там десь щось. Ну, на вигляд вони чисті, без манки. Без манки, риба чиста, риба здорова, риба активна. Зараз додамо пару капель аквамеда і подивимось. Додав зовсім трошечки, зовсім трошечки додав. Це для того, щоб, ну я ще раз повторюю, щоб обеззаразити там воду, щоб якісь інфекції убити на рибі, які можливі були. Можна навіть трошки додати е, регулювальним краніком. Трошки поток додати водички, нічого поганого не буде. Отак. І отаким, як то кажуть, способом декілька хвилин, ну хвилин двадцять, може тридцять, ми переселимо нашу, як, адаптуємо нашу рибу до нових умов тримання. І дивіться, вісім штучок брохісів у нас ми маємо. Запустимо їх у таку соточку. Будуть вони у нас тут, а вибачте, скло не протерте, не було можливості протерти, бо темрява була. Будуть вони у нас тут жити, поживати, як то кажуть, і тусуватися. А ще можна, друзі, ось у нас цих будемо папуг пересаджувати. Е, ще один спосіб є адаптації, дивіться. Беремо звичайну, щоб звичайний там, ну, в нашому випадку це спеціальна кружка, завдяки дружині куплена. <laughs> І потихеньку, потихесеньку вливаємо потрошку. Хоп, влили дозу. Хай постоє п'ять хвилинок. Потім ще через п'ять хвилинок. І так само і цих пере... Це також один із методів адаптації риби до вашої води. <clears throat> Так що, друзі, давайте будемо адаптувати їх і випускати в вільне плавання.
Друзі мої дорогенькі, так, дали нам світло, тільки-тільки дали світло. Повмикав я акваріум, рибу я пересадив. Е, дивіться, що, <clears throat> що ми маємо з вами. Ось вони. Ану дивіться, це сапфіровий папужка. Е, Ромка, Аквасуми, дивись, для тебе спеціально відос. Як мені сказали мої друзі, охтирчани, що це самий справжнісінький сапфіровий папуга. Оце він. Ну, вони розбрелись по акваріуму, їх зараз, звісно, не знайдемо. Уже починають вони, дивіться, набирати свій, свій колір. Ану, отак зблизька. Як казали, такий повинен бути, отака повинна бути форма рота у нього. Дивіться, який. Починає він набирати свою краску, красатунчик, ай-яй-яй-яй. Такої риби в нас ніколи не було. Гарний, гарний. Отут ще десь один, а там в відображенні скла. Ну хай ховається, хай. Вони ось деньок другий, як то кажуть, і повиходять усі до нас сюди. Дивіться ще, яка проблема в нас. Не було світла ж, звісно ж, як кисневе голодування. Що робиться з міланіями? Що робиться з міланіями? Тут міланій цих, як то кажуть, хоч куди хоч їх приміняй. Дивіться, які. Є такі гіганти. Отака. Це капець, це десь, це десь три плюс, як не більше. Це вже майже як кролики оті телеміланії. І їх тут по всьому акваріуму тьма тьмуща, друзі. Я не знаю, що з ними робити, як їх вибити. Можливо, ви мені порадите якусь, якусь дієву таку штуку, щоб їх вибити. Крівітулікс. Типа а-ля Blue Dream. Ну це, звичайно, не Акарідіна.
Так, починають виходити. Е, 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 красиво, яка риба класна. Та ви що, друзі? Я такий задоволений, що придбав таку рибу, вона буде окрасою нашого акваріуму. До речі, двойко, я вже двойко, я вже поділюся з родичами. Спробую знайти пару. Дивіться, яка класна. А? Ромчик, ну що, тобі потрібна така ще риба? Якщо що, пиши. Домовимося з тобою. Отак. А, друзі, ще таке питання до вас, шановні мої. Кому потрібно три боції, отаких, дивіться, розмір десять плюс. Три штуки, боція мармурова. На щось виміняємось, на щось, не знаю, на щось, щось придумаємо, як то кажуть. Розберемося. Кому потрібно, пишіть в коментарях. Домовимося. Тут в нас спочиває сом. Це типа Black Venezuela сомяра. Красавчик. Ну, друзі, дивіться. Отак у нас вийшла сьогоднішня така прикольна покупка. Вони тут собі облюбували так місцинку, дивіться, друзі. За корягою, їм тут дуже сподобався такий куточок. Як мені казав Андрій, до речі, привіт тобі. Їх е, на накари загнали <laughs> також у куток, так що їх, може, це люб-, саме улюблене місце. Куток, дивіться, який ух. Кольоровий, красивий. Ух, які. Ух, які красотуни. Так, друзі, переходимо до наших брохісів. Ну, а тут, друзі, в нас соми брохіси. Отакого окрасу. Також це вже наша сто дванадцятилітровка. Як то кажуть, у нас тут поки, поки безпорядок. У нас тут намочується коряга, яка буде потім у кінечному результаті стоять отут цей куток закривати, щоб закрити флейту фільтра. Потім ще є в мене отакий чудовий, чудовий кущ анубіаса, кому потрібно також на продаж є. Ну, давайте повернемось до брохісів. Отакого окраса класні соми. Ну, один ось вийшов до нас на, на огляд, друзі, на огляд. Оп, оп, оп. Заховався. <laughs> Десь за будкою заховався. От там, якщо придивитися, в глибині акви там ще сидять вони. Ну, хай сидять, хай вони звикають.
Я думаю, ми шикарне придбання для наших акваріумів зробили, і вони нас будуть е, тільки радувати своєю красою і своїми нерестами, можливо, навіть, можливо, нерестами. Трошки якість поганенька, тому що, я ще раз повторюю, світло тільки дали. Я не вмикав світло в кімнаті, це так у нас через скло. Е, не було світла, це означає, що не працювала фільтрація. Трошки взвісі в акваріумі плава. Так що, ну нічого, воно це наладиться все, все відфільтрується. Так що буде все добре, друзі. Друзі, всім, кому сподобалось відео, ставимо палець тільки отак вверх. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. А хто планує, обов'язково плануйте на підписку, нажимайте підписатися, нажимайте колокольчик, щоб не, не пропустити всім наші відео. Ну, а ми будемо далі розповідати вам. Ну, давайте так, зокрема, про ці два види риби, які в нас з'явились на розводні. В наступних відео я вам розкажу і про папуг сапфірових, і про е, брохісів, самів коридорисів. Що вони їдять, з ким живуть, е, як вони себе ведуть в акві, е, з ким вживаються. І все-все-все, що буде цікаве для вас, для акваріумістів, для акванутих. Всім до побачення!